Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні тринадцяте грудня, і це тисяча двадцять четверта доба мужньої оборони України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І знову ж таки, сьогодні ми починаємо цей ранок з новин з Кураховського напрямку. Особливо нашу увагу привертає його південна кишеня, про яку ми неодноразово вже з вами говорили. Саме тут російські окупанти е, вийшли фактично на околиці Успенівки, і розвиток подій, е, пряме бойове зіткнення відбувається саме на околицях е, цього села. Важливість е, Успенівки, ну, неодноразово про е, неї говорили. В першу чергу, як е, саме того села, яке знаходиться по основній логістиці, яка дозволить від Єлізаветівки, Романівки, Ганівки, Веселого Гаю та навіть Трудового відійти до е, перехрестя нуль п'ять десять Константинопольського і взагалі вийти е, з досить непростої ситуації, яка складається зараз е, саме в цій південній кишені Кураховського напрямку, де російські окупанти одночасно тиснуть з півночі, тиснуть з північно-східного напрямку, зі східного, з південного і а, намагаються іще і тиснути на Константинопольське. Все це за тільки однієї мети – перерізати логістику а, між по нуль п'ять десять, між кишенею і а, західною частиною наших а, позицій, наших рубежів, щоб не дати можливість нашим підрозділам відійти. Тобто ситуація зараз стає максимально загрозливою. З іншого боку, я знову ж таки повторюю те саме слово, а, яке дуже часто використовую – передбачувано. Саме це було передбачувано. А якщо подивитися за тим, який мав розвиток подій за останній час саме в цій локації просування російських окупантів, і це відбувалося, ну, фактично з е, листопада місяця, то ми можемо побачити те, що росіяни саме на це і розраховували – утворити е, умови для оточення наших підрозділів. Тому е, з урахуванням того, що їм е, не вдавалося е, наші серйозні угруповання, наші е, гарнізони брати в оточення з дві тисячі двадцять другого року, я маю надію, що зараз саме е, в, на відповідному рівні, назвемо це так, приймаються рішення щодо виведення сил та засобів саме з цієї кишені. Тому що, ну, ситуація максимально загрозлива, як мінімум по а, північному, по північному узбережжю річки Сухі Яли. А, найближчим часом ми з вами побачимо, які будуть відбуватися події, хоча я а, не можу говорити про те, що не виключається варіант а, контратаки. А, нещодавно ми з вами бачили в районі Константинопольського ось саме такий варіант. В районі Константинопольського Сили оборони України произвели е, досить ефективну контратаку, яка відкинула російських окупантів, що дозволило нам повернути контроль над деякими позиціями, розширити сектор сірої зони. І я не виключаю того варіанту, що біля Успенівки, де фактично росіяни знаходяться саме е, по е, околицям е, самого населеного пункту, самого села, е, не виключаю варіанту, що їх навіть можуть перерізати. Цілком можливо. І е, фактично південна кишеня Кураховського напрямку продовжує існування і продовжує тримати оборону. Як воно буде, ми про це дізнаємось вже найближчим часом. А в самому Курахове російські окупанти трохи розширили зону о, контролю в самому місті, але виходу на промислову зону як не мали безпосередньо, так і не мають. Промислова зона залишається під контролем Сил оборони України. Хоча більш нас зараз цікавить навіть не цей факт, а як відбуваються події на північ від Курахова, по Кураховському водосховищу. Бо саме тут росіяни намагаються а, розширити зону контролю для того, щоб, по-перше, закрити повністю а, північну частину Кураховського водосховища, оцю північну кишеню, назвемо її вже так, вийти на трасу Ен п'ятнадцять, перекрити її, перерізати її через а, Дачне і, відповідно, відрізати можливості забезпечення та відходу Кураховського гарнізону з цієї локації. І е, чи вдасться їм це чи ні, е, поки що ми бачимо, що події відбуваються е, таким чином, що росіяни намагаються рухатись вздовж Вовчої, е, намагаються рухатися в напрямку на Шевченко. До речі, Шевченко, Петропавлівка та Слов'янка – це той рубіж, який, по якому росіяни Будуть мати багато проблем, там а, своєрідні умови. А, і ми бачимо, що в районі Сонцівки в них взагалі а, просування за останній час мінімальні. А, тому а, говорити про те, що основний удар може бути спрямований найближчими днями саме на перерізання Ен п'ятнадцять, скоріш за все, є відповідні фактори, якими можуть бути наші рубежі оборони, фортифікації, які розміщені до Ен п'ятнадцять а, від а, річки Вовчої, і сама річка Вовча, яка є природньою перешкодою, все це і є тією проблемою, яка постає перед російськими окупантами в питаннях перерізання Ен п'ятнадцять. Що ж до е, Покровська, то е, станом на сьогодні є деякі е, повідомлення, які, ну, м'яко кажучи, не зовсім позитивні. З одного боку, здавалося б, таке трапляється а, завжди, з іншого боку, коли росіяни наближаються до того чи іншого міста, з іншого боку, ну, а як це взагалі було можливо? А, йдеться про те, що російські окупаційні війська намагаються з використанням невеликих диверсійно-розвідувальних груп невеликої кількості а, прорватися на околиці Покровська. Це не повноцінний наступ. Ні. Це не повноцінний штурм. Ні. Але це, умовно кажучи, дуже умовно кажучи, не те, щоб навіть, ну, давайте так, не розвідку боєм, це банальна е, розвідка з диверсійним функціоналом, тобто Д Р Г. Е, з урахуванням того, що зараз е, російські окупанти майже окупували е, Шевченко, то вони дійсно мають до е, Покровська відстань, ну, скажімо так, три кілометри і навіть не зовсім до агломерації. До агломерації це два кілометри вглиб, трохи більше. Але проблема зараз цього району полягає у тому, що погодні умови сприяють діям диверсійних груп. Погодні умови – це тумани, це сніг, це а, відсутність вдень сонячного світла в достатній кількості, знову ж таки туманність, і все це дозволяє невеликим групам три, чотири, шість особового складу е, діяти в польових умовах більш ефективно, аніж, наприклад, бронетанкова група, яка намагається прорвати рубіж і по якій летить все, що тільки завгодно. еф пі ві-дрони, Пе Те Ер Ка, артилерія працює, на мінах вони підриваються і так далі, і таке інше. Отже, зараз найближчим часом, і на це треба звернути увагу. Основна проблема а, Покровська – це диверсійно-розвідувальні групи. Російські окупанти будуть намагатися їх максимально закидувати на околиці міста, а також агломерації, для того, щоб проводити відповідно диверсійно-розвідувальну діяльність. Все це говорить про те, що вони вже перейшли до наступної фази підготовки до е, дійсно великого наступу. Вони до цього готуються. Це також говорить про те, що вони намагаються прискорювати події. Вони не будуть очікувати того моменту, ну, як ми собі це розраховували, е, щоб закривати Кураховський виступ. Скоріш за все, наступ на Покровськ почнеться раніше, аніж вони закриють Кураховський наступ. З одного боку, це для них е, не раціональне рішення, але росіяни не завжди поступали раціонально, і, в принципі, якщо саме за таким сценарієм буде розвиток подій, то можу сказати так, ну це їм тільки в мінус. Вони будуть мати набагато більше втрати, в них піде набагато більше часу на те, щоб штурмувати і окупувати Покровськ. І, в принципі, це не той варіант, який дозволить їм дуже швидко е, окупувати саме це місто тими силами та засобами, які зараз там зосереджені. Але, знову ж таки, не треба сприймати диверсійно-розвідувальну групу як саме початок цього наступу. Це одна з фаз е, створення умов, підготовки. А вона, до речі, може тривати ще місяць, вона може тривати навіть два місяці. Але з огляду того, як діють російські окупанти, скоріш за все, події будуть форсуватися, і вони будуть намагатися це зробити якомога швидше. В принципі, окрім цього інциденту, в районі Покровську росіяни продовжують розширювати зону контролю, формувати фланги фактично як на північ, так і на захід від Шевченка, Новотроїцького, Жовтого, Пушкіного. І все це також є невід'ємною частиною їх загального сценарію по підготовці умов щодо наступу на Покровськ. Отже, це на сьогодні дві найбільш такі небезпечні зони, дві найбільш небезпечні локації. По іншим ситуація кардинально не змінилась, критично не змінилась якимось чином. Тобто, як ми бачимо, переважно це саме Покровське напрямок та Кураховське, де відбуваються основні події. Окремо хочу звернути увагу на те, що зараз дуже багато говорять про те, що нібито на території України може з'явитися новий якийсь там контингент. Зараз про це дуже багато говорить президент Франції Еммануель Макрон. Одразу Свою позицію з цього приводу висловлюю. В якому, взагалі, як ви собі бачите таку ситуацію, що на території України з'являється якийсь іностранний контингент, іноземний а, контингент, який а, буде виконувати які функції? Він буде з нами воювати? Ні, він буде а, миротворчою місією під егідою кого? ООН, а ООН, яке перетворилось вже на такий собі загальносвітовий мем. А скільки вже глузували, глузували з ООН, це вже не організація, це вже посміховисько. І ви думаєте, Росія буде з цим е, якось рахуватися? Я думаю, що ні. А, що вони будуть робити? А, розміщуватись вздовж а, лінії боєзіткнення і контролювати ситуацію, щоб не було обстрілів з обох сторін? Ну, тобто це такий собі не до О Б С Є буде. У нас вже було О Б С Є, пам'ятаємо, а, Мінські домовленості, пам'ятаємо, як там знаходилося О Б С Є, яке, ну, також стало організацією мемом. А, в принципі, я навіть скажу так, більшість світових інституцій, організацій саме через Україну перетворились на блазнів. О Б С Є – блазні, а, Міжнародний Червоний Хрест – блазні ще й ті, ООН – блазні, МАГАТЕ, ну ми бачимо дійсно, що також е, нічого не вирішують, нічого не можуть зробити. Тобто е, саме війна в Україні продемонструвала аморфність, безхребетність, бездіяльність е, всіх цих організацій, які не можуть нічого зробити. Вони не функціонабельні. Отже, під егідою якої з цих організацій буде знаходитись в Україні саме цей контингент. І тут виникає питання: НАТО, Північно-Атлантичний альянс, але є нюанс. Північно-Атлантичний альянс – це досить забюрократизований та архаїчний а, е, механізм. Організація, яка потребує масштабного реформування, якихось дій таких незвичних, вона не робить. І це може бути тільки, ну, одностороннє рішення окремо взятої країни, яку не будуть засуджувати та не будуть підтримувати інші країни Європейського Союзу та НАТО. Хто це може бути? Франція? Франція може бути ось таким а, передовим а, рупором а, в, ці, а, в цих питаннях. Я думаю, що ні. Ресурсу просто не вистачить. Їм не вистачило ресурсу на регіон Сахелю, вони будуть тисячу двісті кілометрів а лінії боєзіткнення контролювати. А, і знову ж таки постає питання, функціонал, що вони будуть робити? А якщо по ним почнуть стріляти, Що вони будуть робити у відповідь? Пардон, месьє, не стріляйте, у нас є мандат. Ну, тобто, на мій погляд, про такі місії зараз зарано говорити. І в більшості своєму це піар. В першу чергу, звісно ж, піар Еммануеля Макрона, який зараз відчуває себе досить м- впевнено і є на те відповідні геополітичного рівня навіть а, причини. Але, але якщо ми говоримо про дієвість такої місії, то, скоріш за все, ні, аніж так. І це треба на це дивитися раціонально. Ніхто, окрім української армії, Сил оборони України, не зможе забезпечити безпеку в нашій країні. Жодна інша організація, жодна інша армія, жодна інша коаліція. Тільки Сили оборони України. Друзі, а якщо ви погоджуєтесь з моїми думками, ставте лайк, підписуйтесь, тисніть дзвоники. Якщо не погоджуєтесь, можете написати про це в коментарях. Та навіть якщо і погоджуєтесь, також, також пишіть. Все це допомагає цим відео піднятись в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що е, ви можете в коментарях ставити запитання до мене. На десять найцікавіших запитань я буду відповідати вже наступної суботи. Це традиційно на oboz ua. На десять найцікавіших запитань від глядачів я відповідаю кожної суботи. А на сьогодні дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!